Осії, одинадцятий розділ. Як Ізраїль був хлопцем, я його покохав, і з Єгипту покликав я сина свого. Як часто їх кликав, так вони йшли від мене. Приносили жертви ваалам, кадили бовванам. Я ж Єфрема ходити навчив. Я їх брав на рамена свої, та не знали вони, що я їх лікував. Я тягнув їх шнурками, що людям лицюють, шнурками любові. І був я для них, немов ті, що здіймають ярмо знатніхньої шиї, я їх годував. До краю єгипетського він не вернеться, та Ашур він буде для нього царем, бо вони не хотіли вернутись до мене, а містами його грасуватиме меч, і засуви його повиламлює, він та й пожере їх за задуми їхні. А народ мій схильний відпадати від мене, і хоч кличуть Його до гори, він не підійметься разом. Як тебе я, Єфреме, віддам, як видам тебе, о Ізраїлю. Як тебе я віддам, як адну учиню тебе, мов це воїн. У мені перевернулося серце моє, розпалилася разом і жалість моя. Не вчиню жару гніву свого, більше нищити Єфрема не буду. Бо Бог я, а не людина, серед тебе святий, і не прийду в люті гніву. За Господом підуть вони, а Він заречить, немов лев. І він заричить, і від заходу прийдуть в тремтінні сини. Вони прийдуть в тремтінні, як птах із Єгипту, і як голуб із краю Ашура. І я посаджу їх по їхніх домах, говорить Господь.